Всім привітики, мої любі! Хочу розказати вам про свою покупочку у Аврорі. Ну, перш за все, показую те, без чого не миється посуда. І гляньте, зроблено в Україні. Все чотенько, як ото кажуть. Топ-ефект з лимоном. Був ця така велика баклажечка по акції була. І коштувала вона 44 гривні. Взяла собі ось такі прокладочки Натурелла з ароматом ромашки, хоча я дуже не люблю пропитані всякими отакими штуками, там розою, ромашкою. Воно все дуже часто збивається. І, ну, я не люблю. Хоча я взяла 20 штук, я думаю, моя улюблена пачечка звичайними Лібрес з'явиться. Але, на жаль, її зараз немає. Хоча, можна, звичайно, сходити і в АТБ. Це я, ну, зглупила, так скажемо. І взяла за 45,70 натуреллу. Ну і куди ж без паперу? Папер Джамбо Мальва коштував по 23,84. Рідко коли беру більший папір такий, там продається. Цього разу чи очікували завозу, чи що у них там, але не було мого улюбленого паперу мого. Я взяла оце джамбо. Ну, написано 100-100, я думаю, метрів. Це найбільш суперечлива моя така покупочка Рахат Лукум з ароматом троянди. Ну, що я вам скажу? Я від'їла там 5 штучок, але такий, так скажем, аромат, як наче я їла дуже-дуже солодющий якийсь кусок колагенчика, кусок желатина, солодющий, аж куйшо злипається. Але политий маминими ароматними духами чай на розу. У кого були у мам, запам'ятали на все життя той аромат чайної рози такої.
І оце якраз таки, не, ну, тут написано аромат. Ні, це не аромат, там і смак, просто як ото духи роза. Ну, такое, нічого такого приємного. Взяла желатинчик Деко, я його дуже люблю. Тут 25 грам. І коштував цей желатин у нас по 17 гривень. Ось так, мої любі. Для чого я купляю оцей желатин? Можна і волосся ним ламінувати, так можна. З яйцем взяти желатин, розбавити і на волосся. Дуже класна штука, масочка. Я багатьом раджу спробувати. Це просто неймовірні відчуття. Ну і також можна робити звичайний колаген. Різати на кусочки і їсти. Додати будь-які овочі, фрукти, і буде вам колагенчик натуральний. Також купила ось такі ручки. Ну і оце маркер, бо закінчується маркер по склу, писати номера, коли я, наприклад, беру кров з вени, ну, вони підсихають. І ось я взяла, буду з цим маркером якраз таки по склу малювати цифри. Цей коштував 8 гривень. Далі ручка червона, вона коштувала 4,93. І оця ось, дивіться, гелева, прикольненька така ручечка, така як такого якогось начальника, високо такого. Оцю ручечку я взяла за 23 гривні, але вона гелева, повторюсь. Ну і в кінці покажу те, раді чого я заходила у Аврору. Бо я глянула, що в мене закінчився пілінг, але треба було зробити, пропілінгувати шкіру обличчя, мені захотілося. І я взяла в Аврорі колаген пілінг гель. Зараз скажу, скільки він коштує. А коштує він 68,55. Зараз покажу, який він. Пілінг ось такий, але мені не сподобалось те, що всередині він був відкоркований кимось, чи людьми, чи, може, співробітники. Ну, але це було дуже-дуже неприємно.
Але, народ, цей пілінг настільки класний, настільки дієвий, гляньте. І це я трошечки цього пілінгу нанесла. Ну просто ульот, ульот. Я задоволена, що я його купила. Хай навіть хтось ними користувався. Ось так. Рекомендую. Ну і, звичайно, гляньте на руку. Вона така вся гладенька. Я дуже задоволена. До нових зустрічей, мої любі. Цілую, люблю, ваша Людмила.